Всім привіт! Мене звати Настя, і я сьогодні хочу показати тобі знахідки, які я знайшла на сайті Temu. І перше, що я хочу показати тобі, це ось такий жіночий комплект піжама. Він складається з трьох елементів. Це сорочка, штанці і шортики. Є в двох різних кольорах, є багато хороших відгуків і також є різні розміри. І зараз покажу тобі ось це дійсно світле золото. Але я б його назвала ще світле сяєво. І переходимо до наступного товару. Наступний товар – це ось така коробочка, і можна покласти туди щось таке хороше пахнущеся. І це освіжувач повітря. Хороші відгуки і коштує небагато. І переходимо до наступного товару. Наступний товар – це у нас дитячий матрас. Він є в різних кольорах, є в різних розмірах, теж дуже багато хороших відгуків. Він такий, що можна, знаєте, використовувати десь на вулиці, щоб діти гралися, можна використовувати, щоб діти гралися на підлозі. І також покажу вам ось такі мілі картинки на матрасі, який вам подобається найбільше. Мені найбільше, напевно, сподобався оцей. І переходимо до наступного товару. І наступний товар – це у нас ось така постільна білизна, комплект. Є також в різних розмірах, відгуки теж є, і кольорів дуже багато. Мені, наприклад, подобається, мені всі тут подобаються кольори, я не можу вибрати, напевно, найулюбленіший, але мені дуже ж подобається ось такий білий колір і світло-пурпуровий. А це як наша Україна ненька кольори. І переходимо до наступного товару. І наступний товар – це несподівано, неочікувано, напевно, але це комплект для ванної кімнати. Дуже сильно подобається кожен із цих кольорів, і фіолетовий, і зелена трава. І якщо, наприклад, ваш інтер'єр він білий, то будь-який колір привнесе ізюмінку в інтер'єр. Ось такі акції в мене сьогодні були для тебе. Тож, зустрінемося вже в наступному відео. До зустрічі!